Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні хочу розпакувати посилку, яку я ледь дотягнула з першого поверху. Вона дуже важка. А я ще думаю,
Может, покажешь на весах, сколько она весит? У тех.
ні, не треба. Просто повірте на слово, що я її ледь піднімаю. Я ще не зрозуміла, чого така дорога доставка. Коротше, мені прислали, сказали, подивишся, якщо тобі щось сподобається, купиш, оплатиш, щось не сподобається, відправиш назад, але подивитися можна. Це стільки біжутерії. Боже, це просто жах. І він мені ще каже, якщо сподобається, то я можу ще знайти, я знаю, де набрати. Ось це я купила, до речі. Ось це, що в пакетику, це куплено, сплачено. І він мені каже, що може відправити ще. Дивіться. Так, якесь намисто схоже на лазуріт. Так. Буду відкладати в сторону, бо тут всього багато. Це схоже на бакеліт. Але чи то бакеліт, чи ні? Угу. Це може бути, до речі, срібло. Бакеліт чи ні, ми зараз з вами швиденько перевіримо. У мене тут все заготовлено, сода харчова. Боже, така велика купа біжутерії. Ага, на бакеліт бакелітом пахне. Це ось. Червона паличка має бути жовта. Да. Червона, коротше. Ось таке намисто. Далі. Я навіть не знаю, як це все показати. Це сатинове скло. Сатинове скло, якого воно у нас кольору? Кольору шампанського. П'ять рядів.
Ось таке. Ого. Якась каблучка, як, якесь там. А ну покажи, не зрозуміло, щось там всередині, якесь клеймо. О, така прикольна. Так, далі дивимось намисто. Сердолік. Ось це може бути бірюза. Наборчик у нас з перламутром. Мені цікаво, де він це бере. В нього постійно він пропонує купити багато біжутерії, наборчик з перламутром. Так, бачите, переливається. Так. Якийсь незрозумілий браслет з якимись клеймами. Навіть не бачу, що тут написано. Але клейма є, будемо дивитися. Ось такий. Ага. Так. Тобі подобається?
Угу. Очень.
Що прикольно, тільки в мене дуже тонкі пальці. Треба комусь. Тобі? Ну, <laughs> як
Это...
нормально. Так, декілька каблучок з бурштином, але вони не цінні. Це мельхіор, це без камінчика. Чеські. Чеської біжутерії дуже багато. Ну, це все таке. Знов таки перламутр. Це, мабуть, циганське золото. Це в нас що? Гранат чи гранатове скло? Персні. Знов незрозумілий браслет. Пекінське скло. Боже, де він це все набрав? Каблучки з якимось. Тут знов у нас якесь клеймо, але воно все брудне. Нічого не видно.
Так. Коротше. Такі якісь ще каблучки маленькі. Це все те, що я оплатила, ми це окремо відкладаємо. А це все він мені пропонував подивитися. Якщо мене щось зацікавить, це дерево. Навіть не знаю, яка шия має бути у жінки, щоб таке вдягнути. Так. Буду швидко показувати, тільки цікаво, це пластик. О, мені дуже часто таке присилається по типу Афган Базар. Нічого цінного, коли це не блакитного рожевого кольору, думаю, що це корал. Ні. Це недороге. Зверніть увагу на застібку, запам'ятайте її. Це недорогий закордонний сувенірчик. Боже, тут у нас пакет зі штучними перлами. А ми шукаємо що? Ми шукаємо щось цінне, воно все брудне. Ми шукаємо щось цінне з натуральним камінням. Тут такого немає. Це все штучні перли. Тобто просто зверху пофарбовані деякі. О, дивіться, є крупні, білі, жовті. Так, з перлами зрозуміло. Далі. Знову Афган Базар. Нічого цінного. Розірвана чеська біжутерія. Боже. Ладно, залишимо це тут. Кліпса. З намеком на бірюзу. Ну, це взагалі ерунда. Так. Це корал. Білий корал. Але щоб він так щось дорого коштував. Але дуже часто, ви не повірите, дуже часто корал люди питають для проведення якихось там ритуальних чи магічних е, заходів. Я просто в шоці. Не повірите, раз на тиждень питають. Саме з цією метою. Так. Ну, це можна умовно назвати щось більш-менш цінне. Далі. Це намисто з мушлі.
Воно не цінне. І вдалі в нас йдуть просто гігантські е, буси з агату. Нічого собі, зараз навіть замірюю довжину. Це натуральне каміння. Але воно напівдорогоцінне. Майже шість з половиною сантиметрів. Ось ця величезна намистина. Найменша намистина в нас ось вона. Три з гаком. Я не знаю, хто це таке велике носить. Може, жінки там під вісімдесят-сто кілограмів з такою гарною шиєю і тим, що нижче. Так, це натуральне каміння. Відкладаємо. Далі в нас йде ось ця мушля розірвана, раковина. Це агат. Ось він. Тут також розсипаний. Намистинки. Дуже часто зустрічається цей агат в продажу. Нічого цінного, коштує десь по сто-сто п'ятдесят гривень за буси, і ще треба вміти продати. Так. Коротше, він мені прислав на тобі, Боже, що мені не гоже. Афган-базар. Ну, це, звісно, не корал, але дуже часто мені таке присилають. Дивіться і запам'ятовуйте. Ось ближче, як вони виглядають, ці намистинки. Пластик. Дешевий. Тут навіть видно шви, подивіться. Нащо то я тягла таку важку посилку? Це що таке? Воно легеньке. Видно, що не натуральне, але з чого не зрозуміло. Коротше, ви тут бачите, що в цьому пакетику нічого, нічого цінного немає.
Це ото як на барахольці викладають на простирадла купу лайна. Отак я зараз дивлюсь. Просто воно все брудне, я навіть вже по руках відчуваю. Не дуже приємно. Так. Залишився в мене останній пакетик. Ой, що я хочу вам сказати? За це я не платила гроші, мені сказали, подивіться, чи мені щось сподобається. Як ви думаєте, мені тут щось сподобалось, чи варто тут щось уваги? Ну, це все вже ломова, дешева біжутерія. Я думаю, все цінне було відібрано до мене. Ну, це сучасні, мабуть, з розпродажу якогось магазину. Тут навіть ще є цінник. Ціна двадцять вісім. Ціна, а тут немає. Fashion earrings. Модні серьги. Да. Ну, подивіться, окрім... Так, коротше, треба ще помити руки. Підводимо підсумки. З усього цього, що мені все це прислали подивитися, натуральне. Мушля. Ось це намисто. Воно дивне. І білий корал. Але він недорогий, ну, двісті-триста гривень йому ціна в базарний день, якщо ще хтось таке захоче придбати. І ось натуральне. Я не знаю, мені краще йому сказати, нехай все забирає. Ну, тобто я зняла на відео, відправлю назад. Ну, для відео дякую. А ось те, що я вам на початку показувала, воно в мене відокремлено, за це я заплатила йому гроші. Це, це все сплачено. Так, всім гарного дня. Подивились, да? Нагадую, що я купую бурштин, корал, бакеліт, срібні вінтажні прикраси. Ну, явно не таке. Всім гарного дня, до зустрічі!